Розглянемо питання, які виносяться на позачергову сесію, яка відбудеться сьогодні о 13:00. Хто за початок роботи? Одноголосно. Поїхали працювати. У нас є перший доповідач. Будь ласка, слухаємо вас.
Да. Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд пропонується проект рішення Запорізької міської ради номер 3 від 3.10.24, варіант 2. Про внесення змін до міської комплексної програми соціального захисту населення міста Запоріжжя 22-24 рік, затверджене рішення міської ради від 22.12.21 номер 38. Завдання комплексних заходів по соціальному захисту населення. А саме, пропонуємо на 24 рік передбачити новий захід, адресну матеріальну допомогу особам на ремонт покрівель окремих категорій нерухомого майна, пошкодженого внаслідок ракетних обстрілів, диверсій тощо, спричиненої військової агресії Російської Федерації. На матеріальну допомогу ми пропонуємо 20 прожиткових мінімум. На сьогоднішній день це 2920, множаємо на 20, 58 400 – це прожитковий мінімум, і який ми будемо виплачувати матеріальну допомогу.
Це тільки на ремонт покрівлі чи
Це тільки на ремонт покрівлі, на 363 покрівлі. Сума видатків на 24 рік складає 21 мільйон 199 тисяч 200 гривень.
Світло.
а про вікна?
Про вікна ні.
Це лише покрівля, так?
Ну, тому що я не знаю, як до колег, але до мене останні там 2 тижні зверталось багато громадян міста, які запитували, як буде відбуватися ситуація з вікнами.
Це тільки покрівля. На сьогоднішній день я ж знаходжусь на прильотах всіх, і донори, які до нас приходять, ми всім даємо на сьогоднішній день stabilization, у них тверді ремонти, і вони взяли для того, щоб зробити вікна нашим мешканцям. Інформацію ми доводимо до голів ОСББ, щоб вони встановлювали окна за
Ну, може,
А приватний сектор?
донора. Приватний сектор, вони більше на приватний сектор йдуть.
якось більше розповсюджувати цю інформацію, тому що, ну, багато людей, які постраждали зараз від прильотів, вони не знають, що їм робити з вікнами. Ну, до мене щонайменше 10 людей зверталося за останні 2 тижні. Вони запитують, ми чи можемо ми за особисті кошти вставляти, поки не було
Ну, коли...
І потім компенсація буде, так.
комісії. Да. Тобто, ну, треба людям якесь роз'яснення робити.
Ну, на сьогодні...
Може, на сайті Запорізької міської ради зробити це роз'яснення.
Ну, якщо ваше буде доручення, будемо тоді розглядати по поводу питання.
Ще було доручення на нараді об 11, яке була, що виходити медійно і доносити до населення, який алгоритм дій і як все це буде відбуватися.
Тому що, ну, люди не розуміють.
Ну, ми на всіх прильотах, які були, у всіх одне питання було, бо у нас і Карітас, вони вставляли окна тільки для пільгової категорії, а у кожного донора є свої обмеження, кому вони надають цю допомогу. І воно обмеження навіть в фінансовому плані. Якщо там дохід перевищає 6900, то вони не встановлюють окна, тільки які там менше.
І я так думаю, що тільки донори, які наш інститут розвитку з ними працює, вони можуть надавати.
Вибачте, що я вас перебив, да? Мені здається, треба зробити чіткий перелік, хто може розраховувати, хто не може. Тому що ми ж з вами розуміємо, да, окрім мешканців, да, в будинках є і бізнес, да, тобто у нас є прильоти по багатоповерховим будинкам. Да? Бізнес також задає питання, як нам виходити з ситуації, що нам робити. Да? Тобто, ну, значить, треба зробити повний алгоритм, да? Що мешканцям там, з таким-то доходом може компенсувати там благодійна організація, ну, там, ті, у кого дохід більше, ну, на сьогоднішній день не розраховуйте. Може подаватись там в електронно є відновлення, да?
Ну, вони всі ж подаються на єВідновлення.
Ну, тобто треба людям дати чіткий алгоритм, що там дохід до 6 тисяч гривень можете розраховувати на таку допомогу, дохід вище там подавайтесь, є відновлення, чекаєте, да? Там бізнес, там виконуєте там роботи самі, да? Ну, приблизно отак.
Ну, я перепрошую, на сьогоднішній день у нас було доручення, щоб ми зробили іменно по покрівлям. І ми його виконали всі.
А можна запитання, хто займається покрівлею? Хто виконує ці зобов'язання?
Хто їх встановлювати?
Так, покрівля, так.
Ну, Запоріжжя сервіс. На сьогоднішній день так вони.
Угу. Колеги, є ще запитання? Хто за підтримку даного проекту рішення? Одноголосно.
Дякую.
Дякуємо, гарного дня. Будь ласка, сідайте.
Сідайте.
Так.
Дякую.
Давайте познайомимось.
Доброго дня.
Доброго дня для початку.
Давайте познайомимось.
Ви на медичній комісії вперше.
Да.
Ви заступник керівника департаменту охорони здоров'я.
Так точно, да, перший заступник Тимошенко Василь.
Представтесь, будь ласка.
Ну, Василь Валерійович.
Василь Валерійович, а прізвище?
Тимошенко.
Тимошенко. Це нам потрібно для протоколу і взагалі для загалу.
Зрозуміло.
Я думаю, що ми не востаннє.
Перший заступник департаменту охорони здоров'я та медичного забезпечення. На жаль, Анна Михайлівна не змогла сьогодні приїхати, тому що вона на нараді у адміністрації.
Заступник Анна Дух. Доповідаю комісії, коли я зустрічався минулого тижня з Анною Дух, вона мене познайомила, тому, да, дійсно, це її заступник, він там є в кабінеті, я його бачу.
Підтверджуйте. Дякую, дякую за підтримку. На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до програми охорони здоров'я міста Запоріжжя на період 22-24 року. Затверджується змінами міської ради від 22.12.2021 року номер 41 зі змінами. Пропонується збільшити видатки по захисту програми забезпечення фінансування комунальних некомерційних підприємств другого рівня на 2 мільйони 695 тисяч. Це ліквідація аварійного стану будівель КНП Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 10 по проспекту Соборний 88, пошкоджених внаслідок атаки 29 вересня.
Всього у нас пошкоджено 101 вікно, покрівля дуже суттєво пошкоджено загальною площею майже 955 квадратних метрів. Пропонується за рахунок зменшення видатків по заходам програм, а це реконструкція будівель інженерних мереж 2 мільйона 355 тисяч та забезпечення фінансування видатків на утримку адміністрації з питань охорони здоров'я 340 тисяч. Всього 202 мільйона 695 тисяч. Тобто це в межах однієї програми, тобто не залучаємо додатковий перерозподіл просто, да.
Перерозподіл.
Можна?
Проєкт рішення номер 4 про внесення змін до бюджету міста на 2024 рік в зв'язку з останніми подіями і виникненням необхідності в швидкому ліквідації наслідків ворожих обстрілів. Вносяться зміни до бюджету міста, передбачаються кошти на матеріальну допомогу мешканцям міста на ремонт покрівель будинків приватного сектору, це 21,2 мільйони, також на відновлення об'єктів житлового фонду 9,1 мільйона гривень, проведення поточного ремонту будівлі по вулиці Незалежної України 60Б майже 5 мільйонів гривень, ліквідацію аварійного стану Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 10 по Соборному 88, це 2,7 мільйона гривень. Всього видатки потреба на видатках становить 38 мільйонів. Цю суму знайшли всередині бюджету в результаті перерозподілу видатків за іншими напрямками, зокрема, зменшено резервний фонд на 15 мільйонів гривень, зменшені видатки на обслуговування боргу 16 мільйонів гривень і економія за іншими напрямками, зокрема і в програмі соціального захисту населення, і в програмі охорони здоров'я, і за іншими напрямками невеличкі суми знайшли. В цілому 38 мільйонів додали, 38 мільйонів зняли. Тобто ми всередині.
Всередині.
Крім того, даним проєктом рішення передбачено прийняти субвенції, які нам надійшли з моменту останньої нашої сесії. Всього нам надали 297,6 мільйонів гривень. Найбільша сума – це додаткова дотація з державного бюджету на створення безпечних умов в закладах освіти. Це в нас два ПРУ, 46-та ліцей і Логос, а також про капітальні ремонти укриттів в закладах професійної освіти, це ПТУ, 233 мільйони майже. Освітні субвенції надали на підтримку вчителів, які виходять офлайн, це 34,1 мільйона гривень, а також на нова українська школа, протипожежний захист і тощо 8,3 мільйони. Субвенція з обласного бюджету також надано на утримання автомобільних доріг, це 20 мільйонів гривень, приймаємо до бюджету. І приймаємо 170 тисяч дотації на безоплатне проживання вимушено ВПО.
Це ті зміни, які у нас в бюджеті. Загалом доходна частина бюджету в результаті прийняття трансфертів зросте на 297,6 мільйона і буде складати 10,4 мільярди гривень.
Чудово. Дай Бог, щоб так все було. Колеги, є запитання до доповідача? Хто за підтримку даного проекту рішення? Одноголосно.
Дякую вам велике.
А дефіцит?
Дефіцит не нарощували, і в нас немає в цьому році дефіциту. У нас профіцитний бюджет в результаті погашення боргу.
В якому обсязі профіцит?
Більше 300 мільйонів в нас профіцитний бюджет для того, щоб ми погашали борги за договорами, які раніше були укладені.
Угу.
Чудово.
Борг тільки зменшується, да.
Дякуємо. Колеги, всім дякую за роботу. Проекти рішення розглянули на позачергову сесію.